Ще сьогодні оце крутить щось спекти, і, і оце сама собі думаю, що. Дідуля каже, мені все одно, що спече. Чи з сливами, чи з яблуками, чи з медовий рулет забабахать. В общем, щось мене куйовдить, а воно ж як куйовдить, <laughs> так і не олежиш, і не всидиш, і нічого не зробиш. Ну, коротше, ну хай трошки пізніше піду зараз ще поваляюся під телевізор. У мене ще чемодан не розкладений, це із з Чернівців як приїхали, да думаю, наш може, нащо його і розкладати, скоро ж знов поїдемо. У Маркусі ж п'ятого листопада день народження. Тож поїдемо, нащо його розкладати? <laughs> Стоїть складений. Ой, комедія, да й годі, на ній розкладу. І в хаті, якби хто поприбирав, пил є, є пил. І поки що в мене не стоїть. <laughs> Руки не стоять на таку роботу, і все. От. <laughs> Ну, нічого, встане, скоро встане, і тоді буду шуршати тільки так. Ще мені дещо треба купити в Аврорі. І сьогодні будемо <laughs> пекти кекси. Мені Іруня скинула рецепт з Яготина. Каже, вже своїм три дні підряд печу. Все легко, просто і бюджетно, саме головне. Тому сьогодні забабахаємо. А в мене немає формочок для кексиків, так оце поїду в Аврору. О, цих паперових куплю, дай. Буде й порядок. Погнали ми. Дівчатка прибули вже додому, купила дві упаковки. Ну, пергамент, це готовий порізаний якраз на мій противень, те, що треба. сто штук. Отакі. Ну, а це для чого купила, я й сама не знаю. Ясне діло, я не, не для кави її купила цю турку, а так, щось підогріть, може молока треба буде підігріти чи що-небудь. Ну, хай буде. Хліба теж купила, зараз запарю родзинки, поставила чайничок і підемо з дідуликом обрізати рози. Ну, а тоді будемо пекти кекси. Зараз почекаю, поки кексики спечуться. Даю вам рецепт, дай Бог, щоб все вдалося. Будемо обідати і трошки відпочивати. От мої красунчики вже готові. Ну, ці дівчатка, ясне діло, що вони форми такої не мають, але нічого страшного. Саме головне, щоб були смачненькі. Хай трішки підхолонуть, і я вам покажу, які вони всередині. І все решта. І будемо смакувати. Спробуємо. Взяла гарненький. От діткам напекти. Можна цукровою пудрою притруситися вже. По вашому бажаннячку, звісно. Ясна справа. Ще гаряче. Ще гаряче.
О. Отак трошки прилипло, нічого страшного. Так. О. Я вже один з'їла, не кондицію. Дуже добрі кексики. М. Прям дуже. Казала Іра, ну вже як вони охолонуть, що не поїсте у кульочок, так на другий день ще смачніше виходять. Ну це так. Печіть і смакуйте без хімії. Дівчатка, робимо тісто на кекси. Там в мене задній фон сушка, все нормально. І так, два яйця, дрібка солі, сто двадцять грам цукру, сто двадцять, да, наче сто двадцять. Я важила те, що Іра мені, ну, розказувала, я поважила, хоч би не це, не, не, не понаплутувати. Так, ванільний цукор, пачечка. Це все діло просто вінчиком переколочуємо. Ніякого не міксера, нічого нам не треба. Ну, в мене вінчик <laughs> нормальний поламався, так <laughs> з блендера. Все, все в порядку, так. Додаємо тепер сто сорок грам олії без запаху. Олейна. Важимо не мілілітрів, важимо на вагах сто сорок грам. Це все діло перемішуємо з олійкою. Так. Додаємо сто шістдесят мілілітрів тепленького молочка. У мене, правда, молочко пропарене, пряжене, а я думаю, це на швидкість не впливає. Так, переколочуємо. І зараз будемо просіювати муку із розпушувачем. Я наважила триста грам муки. <coughs> Додаю сюди пачку розпушувача, пачка десять грам. І потихеньку буду просіювати і колотити. Отак. Ну, ви мене зрозуміли. Так, мене, знаєте, як видно, що кума вареники варила, бо ворота в тісті, <laughs> так оце в мене мука по, по всьому столу. Ну, робочий процес, нічого страшного. Так. Тепер тістечко готове. Ну, ще трошки я його, щоб не де комочка ніякого не було. Родзинки я запарила заранше. Точної кількості на родзинки немає. Чим більше родзинок, тим смачніше. Можна родзинки вкинути сюди в тісто, а, а я буду додавати у формочки, так як Іра робила. Так, так і я буду робити. <laughs> Тепер на противень поставила формочку. У формочку ще одні формочки повкидаю. І буду накидати тісто десь по половинці, тому що ми ще ж додамо родзиночки, і воно ще підніметься, коротше говоря, по, по половинці. Так, у мене тісто якраз все розійшлося. дванадцять штук у цій формі і п'ять поза формою. Ну, які вийдуть, хай, може, не такі гарні будуть, але нічого страшного. І зараз по чайній ложечці я заранше запарила. Запарила родзинки. Так, понакидаємо зараз. Ото. Ото. Понакидала родзинок і тепер шпажкою, коротше говоря, поколотимо в кожній формочці. Але ізюм можна було прямо в тісто. Можна було, тільки от Іра каже, що він тоді сідає на дно, краще робити отак. Я слухняний ученик, тому я так і роблю. Духовочка в мене гріється, зараз попереколочу і ставимо духовку. Ну і, дівчатка, погнала я в духовку. Духовка в мене вже розігрілась на двісті градусів, ну в мене на двісті пече. Якщо у вас пече на сто вісімдесят, на сто вісімдесят ставте на двадцять-двадцять п'ять хвилин.
От мої красунчики вже готові. Ну, ці дівчатка, ясне діло, що вони форми такої не мають, але нічого страшного. Саме головне, щоб були смачненькі. Хай трішки підхолонуть, і я вам покажу, які вони всередині. І все решта. І будемо смакувати.
Спробуємо. Взяла гарненький. От діткам напекти. Можна цукровою пудрою притруситися вже. По вашому бажаннячку, звісно. Ясна справа. Ще гаряче. Ще гаряче. О. Отак трошки прилипло, нічого страшного. Так. О. Я вже один з'їла, не кондицію. Дуже добрі кексики. М. Прям дуже. Казала Іра, ну вже як вони охолонуть, що не поїсте у кульочок, так на другий день ще смачніше виходять. Ну це так. Печіть і смакуйте без хімії.
Так, пішла трошки на перекур під телевізор. Щось в мене вже й на сон це, це є, ну, пообідали. Каші гречаної вчора яєць на вечір наварила. Так ще нам на сьогодні по два яйця з'їли з дідулею. Да. Він собі відкрив перець, а я пелюстку. Ще мені на сьогодні і на завтра хватить. От. Да, два кекси з'їла, дідуля ще не їв. Зараз понесу йому, бо він гаряче не їсть. Та трошки охолоне дай. Чи з молочком, хай чи з чим йому більше до вподоби. Та трошки й перепочинемо.